Останнім часом почастішали випадки побиття військовослужбовців за мовчазної згоди, а іноді навіть за прямим наказом командування. Не хочеться заглиблюватись у причини непорозумінь у стосунках між командирами та підлеглими, але навіть якщо солдат прямо відмовляється виконати наказ, застосовувати до нього фізичне насильство командир не має права. Що робити, коли побиття все ж сталося? У аналогічних випадках з цивільними особами процедура більш-менш врегульована. Зняття побоїв, пошук свідків, заява в поліцію, розслідування. З військовими все складніше, адже командир має вплив практично на всі процеси у довіреному йому підрозділі. Тому в нагоді стануть родичі військовослужбовця, права якого було порушено. По-перше, члени сім'ї військовослужбовця заздалегідь повинні отримати від нього інформацію про контакти вищестоящих командирів, їх прізвища, імена та по батькові, посади, які вони займають. По-друге, критично важливо отримати від військовослужбовця відомості про саму подію. Нехай в телефонному режимі опише, за яких обставин до нього було застосовано насильницькі дії, характер пошкоджень, дані щодо осіб, які скоїли правопорушення. По-третє, члени сім'ї постраждалого військового повинні подати до ДБР, Державного бюро розслідувань, або ВСП Військової служби правопорядку грамотно оформлену заяву. Самі вони при цьому мають статус заявників. Під час складання заяви слід уникати емоційних формулювань на кшталт «Прошу надати розголосу у цій справі» або «Він пішов служити не для цього». Заява повинна містити конкретні факти. Прийнявши її, правоохоронці протягом доби зобов'язані будуть внести відомості про кримінальне правопорушення до реєстру досудових розслідувань та почати перевірку. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні заяви, рапорту, позову до суду, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.